Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на всіх найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні говоримо із політичним оглядачем Леонідом Швецем. Вітаю, пане Леоніде, слава Україні!
Героям слава!
Звісно ж, на початку традиційно закликаємо наших глядачів підписуватись на наш ютуб-канал, залишайте свої вподобайки, залишайте свої думки у коментарях під нашим відео. Це просуває його у маси і дозволяє більшій кількості людей бути в курсі всіх головних подій у світі і в Україні, зокрема. Пане Леоніде, о, хороша новина, розпочинаємо із неї. Те, що загалом вже сталося певний проміжок часу тому, однак не менш важлива історія. двісті тридцять полонених повернулися в Україну. Через довгий час вперше така операція за повномасштабне вторгнення, таких масштабів двісті тридцять чоловік, і серед них і цивільні, і військові, і так далі. Хотів би з точки зору якоїсь політтехнології на, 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 на це подивитися із вами. Е, говорять, що Росія може використати цей обмін, е, аби показати, нібито вона, цитую, зацікавлена діяти в рамках міжнародного права і норм. Е, так вважають в Інституті вивчення війни ай ес дабл ю. Ну і чи купляться на це все наші партнери, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, я би не вдивився все ж таки на цей акт як на політтехнологію. Перш за все, це ж все ж таки це гуманітарний акт і дуже важливий для нас. І тут щось на це, знаєте, зверху надбудовувати, ну, все ж таки не варто. Що стосується зміни відношення до Росії, вибачте, це неважливо і буде неможливо ще дуже багато років.
Угу.
А, тому що, ну, ніщо не може перебити цих кадрів зруйнованих міст, вбитих людей, тобто, ну, нема про що говорити. Це неможливо перебити нічим.
Угу. Е, ну, загалом о, бачимо, що в МІДі Росії постійно використовують постійні там обстріли Білгорода для того, аби якось звернути увагу на те, що начебто київський режим начебто обстрілює ці російські міста прикордонні. І е, приємно здивували у Міністерстві закордонних справ Франції, говорячи, що Україна має право на самозахист і має право на подібні обстріли, якщо вони є. Хоча ще раз хочемо наголосити, ніхто відповідальності за це на себе не брав. Та все ж таки, о, зважаючи на їхні сили, на їхні, на їхні позиції в Європі, там різні там ці самі русські дома і так далі, чи є у них перспективи руху в цьому напрямку, аби, ну, до прикладу, якісь ліві сили на свій бік переманити і справді змусити Україну до якогось миру із Російською Федерацією, як би це не звучало?
Всі вже зайняли свої позиції, позиції. Ніхто свої позиції не змінить. Це абсолютно ясно. Ну, звісно, це все одно вимагає від українських військових бути більш точними і обережними, обережнішими, ніж росіяни при виконанні якихось військових завдань. Це абсолютно зрозуміло. Ми все ж таки відрізняємося від тих, хто створив Бучу.
А, але ще раз скажу, всі зайняли свої позиції, їх докорінна зміна просто неможлива. Тим більше неможлива зміна політичних, військово-політичних позицій е, керівництва країн Євросоюзу, НАТО, ну і взагалі, скажімо так, цивілізованого світу. Всім все зрозуміло, і ці речі, які відбуваються, всі все розуміють. А, на жаль, це війна, і під час війни виконати якісь важливі задачі, взагалі не руйнуючи громадську, громадянську інфраструктуру, ну, неможливо. Ми бачимо, що відбувається в секторі Газа, так, де ізраїльська армія викорінює Хамас. Чи можна це зробити так, щоб взагалі нічого не постраждало, а були вбиті лише бойовики та керівництво Хамас? На жаль, ні. Якщо людина якась знає, як це зробити, повірте, її б знайшли і вона б консультувала уряд а, Ізраїлю. Таких людей немає. Ну, тому те, що відбувається в, в ситуації взагалі повномасштабної такої кривавої війни, яка відбувається у нас, значно більших масштабів. Ми ж знаємо, що Газа – це, ну, десь як половина Харкова, вибачте, ну, це не порівняно з тим фронтом, який у нас на півтори тисячі кілометрів з застосуванням зброї великого калібру і там і так далі. На жаль, так не буває. Ну, що тут зробиш? Це, це біда. Е, ну, особисто в мене відношення до загибелі мирного населення, ну, мені прикро, що воно гине. Інша справа, що воно б не гинуло, якби Росія не не напала на Україну. От ось і все. І тут є частина якоїсь такої громадянської відповідальності росіян. Ну, на жаль, інколи від цього страж... Знаєте, як там казали раніше, від цього страждають діти.
Угу.
Діти не мали б страждати нічиї, але це відповідальність їх батьків, їх дідів, дорослих. Це відповідальність російських дорослих, що вони допустили цю війну, в результаті якої інколи гинуть російські діти. Але в першу чергу українські.
Угу. Ну ось цитата згадується ідейного е, такого наставника і ідеолога, загалом кумира багатьох росіян Сталіна, який говорив про те, що щепки летять. Ну от якраз таке найліпше, мені здається, ілюструє цю всю історію. Однак, зважаючи на те, що ви говорите в контексті використання зброї різних калібрів і так далі, ось є інформація про те, що Північна Корея передає балістику росіянам, і вже начебто вони використовують її, хоча ще таких чітких доказів тому немає. Ну, зрозуміло, Північна Корея – диктаторська держава, най, найбільш, напевно, підсанкційна у світі. Чи можна дипломатичним, політичним чином якось на неї натиснути в тих умовах, в яких вона зараз є, аби е, якось припинити цю співпрацю із Російською Федерацією?
Ну, найбільш все ж таки підсанкціонована зараз Росія, наскільки відомо, так, але а, і Корея, так, з цих світових ізгоїв, так, країна.
Угу.
А чи можна натиснути? Натиснути можна, але можна натиснути лише е, за допомогою одного єдиного важеля, інших немає, через Китай.
Угу.
Залежність Північної Кореї від Китая критична, взагалі критична. Це єдина там каліточка, каліточка, фір, фірточка там до світу. Інших немає зовсім. І якщо на то буде воля Китаю, а він якимось чином може вплинути. Треба працювати з Китаєм. Хто може працювати з Китаєм? Сполучені Штати. Україна навряд чи має аргументи достатні для Пекіну, щоб той дослухався. Мені здається, ось сьогодні вранці я прочитав, що а, був евакуйований один з південно-корейських островів після того, як він був обстріляний, а, ну, цифра називається двісті артилерійських снарядів, був обстріляний один з південно-корейських островів, і він був евакуйований.
Угу.
Мені здається, що зараз Кім Чен Ин а, намагається створити такі самі умови, які були а, під час президентства Трампа. Як, якщо ви пригадаєте, тоді, тоді була дуже інтенсив, інтенсифікована програма, а, ракетна програма а, Північної Кореї, багато ракет летіло у бік а, Японського моря, що викликало дуже серйозну стурбованість як у Японії, так, власне, і у Сполучених Штатів. І тоді спочатку до берегів Північної Кореї були спрямовані авіаносці американці, американські, а потім Дональд Трамп вирішив, що він великий переговорник і він зможе домовитись з Кім Чен Іном. Була, було дві, якщо не помиляюсь, великі зустрічі з Кім Чен Іном, і вони там обмінювались такими дуже ніжними листами. Це нічим не закінчилось, на жаль, ну, на жаль, чесно кажучи, на жаль, звісно, так.
Угу.
А, тобто така певна деескалація відбулася, але, звісно, режим північнокорейський не змінився. І мені здається, що зараз, коли є певні шанси на те, що Трамп знову повернеться в Білий дім, Ін зараз намагається розіграти подібну ж карту, що зараз прийде Трамп, а тут така ескалація, і ось Трамп порішає.
Угу.
І так, так би мовити, ну, Кім Чен Ин замовляє розмову з Трампом таким чином, так, запускаючи ось зараз ці артилерійські снаряди, а крім того, надаючи Росії зброю, в тому числі ракетну зброю. Але мені здається, що зараз ситуація дуже сильно змінилася.
А і ось такий військовий, військово-технічний, скажімо, союз між Росією, Північною Кореєю та Іраном, він скоріше, знаєте, це, це настільки погано, що навіть добре.
Мгм.
Це настільки насторожує і лякає Захід, що він буде змушений приймати рішення, дуже серйозні рішення, але перш за все, мені здається, все ж таки політично, військово-політичного характеру. А зараз вже, ну, я думаю, ні в кого немає ілюзій, що можна з ними домовитись. Ані з е, Іном, ані з Аятолою, ані з Путіним. І тому, мені здається, знову ж таки, я нагадаю, що зараз відбувається в Червоному морі, де хусіти гуляють, як можуть, на, на іранські гроші та з іранською зброєю, так, призупиняючи а, морське судноплавство, зриваючи поставки всього і вся, все, що йде через Червоне море, далі через Суецький канал, і змушуючи а, судна йти довкола берегів Америки через е, мис Доброї Надіжди, так, тобто сплачуючи значно більше гроші.
Мгм.
Це дуже, дуже великі втрати. Коли а, вчора, вчора, якщо я не помиляюся, тринадцять держав виступили з попередженням до хуситів, що вони будуть нести за це відповідальність. А, ну, це перш за все там, ну, Сполучені Штати і деякі їх е, союзники з Європи, а також Австралія, Сінгапур, Японія, Південна Корея. Тобто створюється такий певний союз, і мені здається, що це останнє попередження, що зараз будуть дійсно військові якісь міри і там прийматися. Тобто ми бачимо дійсно таку досить таки суттєву ескалацію в світі, де з одного боку цивілізовані країни, перш за все лідери західного світу, ой, вибачте, у мене тут котяра, а, так, а з іншого боку ось ці ізгої, до яких долучилася Росія, цілком добровільно, скажімо так. І мені здається, що це в нашому випадку це добре. Це зникають будь-які ілюзії, хто тут друг, хто тут ворог, з ким можна мати справу, з ким не можна, і кому треба більше допомагати. Ось ця ідея, що Україні треба допомагати якомога більше, щоби е, ну, менше самим воювати, так, дійсно воювати Захід не хоче.
Мгм.
Ну, тут зрозуміло, ми знаємо, що таке війна, і розуміємо, що ніхто б не хотів воювати. Да і ми б не хотіли воювати, якби не, не були змушені. Так.
Мгм.
Тому, мені здається, як я вже сказав, це настільки погано, що навіть в чомусь і добре.
І от з цього приводу перші реакції, я так розумію, що також у зв'язку із конфронтацією на кордоні з Україною, із обстрілами взаємними, наші партнери а справді змінюють свої погляди і в них скидаються їхні рожеві окуляри. Жозеп Борель і пан Сікорський погодилися посилити військову підтримку України, в тому числі далекобійними ракетами. От цікаво, пан Борель часто густо засіває інформаційне поле такими дуже миролюбними фразами, старається все залагодити, ну, зрозуміло, дипломат, та все ж таки от е, Польща та пан Борель от спілкуються між собою, і як це все мечиться, як це все пов'язується, от Борель, дипломат, і далекобійні ракети із Європейського Союзу. Це про що, пане Леоніде? Як це розуміти?
Ну, ще раз, зараз дипломатія, вона вирішує військові питання. Ну, що зараз, тобто, в ситуації війни е, дипломатія, вона теж стає частиною е, вирішення військових питань в тому числі. Ну, ми це побачили, власне, по власним дипломатам, так, які доклалися до того, щоб зброя до нас йшла з усього світу, щоб зробити нас військово потужнішим, перш за все. Таке завдання ставилося перед українськими послами, а, організовувати військову підтримку України по всьому світу. Так, зброю шукали всюди і шукають, досі шукають всюди. Тому я думаю, ну, Захід зараз шукає рішення, будь-які рішення цієї ситуації. І ще раз повторюю, якісь ілюзії щодо можливості перемовин, якихось, якогось мирного вирішення. Наразі зараз це питання знято з порядку денного. Ну, я не можу сказати взагалі, воно колись постане. Ну, ні, ні, жодна війна не триває там двісті років, так? Єдина, про яку ми знаємо, там це сторічна війна, і те, це більше метафора, так, вона сто років там не йшла там з перервами і так далі. І це було дуже давно. Тому колись, колись ми сядемо за стіл і будуть якісь перемовини про мир. Але зараз, наразі, на горизонті двадцять четвертого року цього не видно і цього не видять, не, не, ніхто не бачить і на Заході. І тому я думаю, що це буде важкий, але й воєнний е, такий рік, і е, його перспективи залежать від е, дійсно того, наскільки Захід включиться в цю війну, а наскільки можна бачити, він включиться по повній.
Іншого варіанту просто немає.
От цікаво реакція Польщі. От ми розуміємо, що вона усвідомлює свою залученість до цієї війни, усвідомлює, що вона, якщо що, то наступна, бачить ці загрози, і соціологічні опитування вказують, що ну може бути не все так райдужно, там не все населення далеко готове стояти за свою державу у Польщі. Водночас вони мілітаризуються, і відомо, що замовляють еф тридцять п'ять в Америці, замовляють хаймарси, замовляють озброєння в Південній Америці. І от А, пів, так, перепрошую, Південній Кореї, так.
В Південній Кореї.
Е, і в цьому контексті, усвідомлюючи наближаючу е, війну, е, чи вони готові передавати нам ці свої ракети?
Ну, про це треба розмовляти. Про це треба розмовляти. Та ж ініціатива Зеленського щодо того, що дайте нам на зиму в оренду власні П П О, ну, це непогана ідея. Тобто ми у вас не купляємо все, ми у вас їх позичимо на час зими, коли вразлива енергетична інфраструктура. Нормальна ідея? Нормально. Ну, тобто є про що розмовляти. Дадуть чи не дадуть, це вже інша справа. Треба розмовляти. Так, так само і тут. Я думаю, шанси доволі таки високі. І в контексті того, що ми сьогодні почали, наприклад, мені здається, що ну, там у законодавстві Південної Кореї є е, заборона на продаж зброї, так, а іншим країнам, а де є військові конфлікти. Якось так там воно звучить. Але я думаю, в зв'язку з тим, що зараз відбувається з боку Північної Кореї щодо Південної Кореї, я думаю, що і Сеул теж може щось порішати на нашу користь.
Угу.
Може передача там через треті руки, наприклад, ну тобто передача до Польщі, а з Польщі до нас, там, або прямі якісь там заборону відмінять. Подивимось, світ змінюється дуже суттєво. Ця мілітарна складова, на жаль, в двадцять першому вік, столітті, коли ми, здавалося, цього позбавилися, всі ці війни залишилися в двадцятому році, столітті. Ні, на жаль, не так. Ми бачимо, що ця мілітаризація йде, і тут будуть прийматися серйозні стратегічні рішення.
Угу.
Так що мені здається, що ми побачимо ще багато нової зброї у нас. Щодо того, хто хоче воювати, хто не хоче воювати, на жаль, мені здається, що якщо зараз провести опитування в Україні, ми побачимо, що у нас картинка буде, ну, набагато краще, тому що ті, хто хотів, ті, хто а, бачив себе на передовій, вони пішли за ці два роки на фронт.
Угу.
А зараз залишилися ті, хто, ну, може, розраховував, що там без них це минеться. Якщо провести опитування, то у нас, я думаю, теж буде багато тих, хто сказав би, там, що ну, краще ні.
Але ситуація така, що ну прийдеться це робити. На жаль, ну, на жаль, ну, ні, на жаль, не на жаль, така ситуація, треба, ну що тут зробиш?
Ну і наостанок про поговорити і про е, здатності домовлятися. Ми говорили про Білгород, і мені здається, найліпша зараз ситуація для російських опозиціонерів, ось тих от кількох, яких на пальцях однієї руки залишилися всередині Російської Федерації, і тих тисяч, які за кордоном зараз перебувають. От чогось я не бачу якихось рухів з їхнього боку, аби вказувати росіянам: ось бачите, в цьому винен Путін, ось бачите, вас вбивають, тому що Путін розпочав повномасштабне вторгнення на Україну, а до того іще повномасштабну війну загалом в чотирнадцятому році. Чи вбачаєте ви тут якісь перспективи у двадцять четвертому році? Ми постійно говоримо про якісь внутрішні революції, так, якісь перевороти на Росії. Завжди всі говорять, що напевно, що ні. Однак, можливо, хоча б у зв'язку із цим якось Росії, росіяни дозріють, так би мовити.
Ну, е, я би тут всіх одним, як там кажуть, одним миром не мазав, так, тому що, ну, в мене там в френд-ленті, у Фейсбуці, ну, є представлені росіяни, які, повірте, їх риторика нічим не відрізняється від нашої, а може вона і така, і більш сильна. А, і вони не мають жодних сумнівів, хто в цьому винуватий, і згадують і Білгород, там, там все це є. Інша справа, що немає, ну, всередині країни немає майданчиків інформаційних, з яких вони б могли це казати. Досить багато всього в Ютубі, і там, ну, нормально, там, ще раз, там критика є. Наскільки вона впливає на населення всередині країни, це питання, мені здається, все ж таки впливає. З одного боку, це такі ЗМІ для своїх, саме для тих, хто виїхав, так, де вони обмінюються своїми думками, так, а значною частиною все ж таки, ну, ві пі ен поки що діє, частина росіян долучається до цієї інформації. А, і мені здається, зміни будуть, і в настроях зміни будуть, і, і частина якихось росіян, я думаю, буде там якийсь рух спротиву. Інша справа, наскільки він буде ефективний, але мені здається, без цього не буде. Ну, сто сорок мільйонів людей, завжди знайдуться люди, які настільки ненавидять Путіна, що готові впрягатися в дуже ризиковані речі. Мені здається, це так, і в мене немає сумніву, що такі люди допомагають, зокрема, конторі Буданова, так, і конторі Малюка, там є такі люди. Ще раз кажу, немає таких сумнівів. Інша справа, що так, немає руху, такого великого руху, антивоєнного, антипутінського, який, який можна було б побачити так, ну, Відкрито. Немає, поки що немає. Скоріш, скоріше за все, в наступному році ми навряд чи теж його побачимо, але життя таке, воно плине, йде і може бути. І з цим треба працювати. Це, ну, тобто, працювати з станом ворога треба, так, його розвалювати зсередини, допомагати, наскільки ми можемо це робити. Тому ось ці всі заклики, що всі росіяни однакові, ну, ну неправильно, неправда, не однакові. Так, нема того, що, на що б ми сподівалися, що нам хотілося, але треба, треба працювати з тим, що є.
Мгм.
А, що стосується якихось речей на елітному рівні, ну, слухайте, ніхто ж і від Пригожина нічого не очікував, так, а він з'явився.
Мгм.
Причому людина, з яку, ну, не знаю, там ультрапатріотична і пропутінська, так, але саме, саме в його виконанні, виконанні його людей ми побачили цей мятеж. Тому виключати, виключати будь-що не можна. Мені здається, що може, може щось там луснути. Вся ця система, російська система, вона будувалася для того, щоб а, жити сито, красиво і на Заході, скажімо так, так? Тобто красти в власній країні, а витрачати вкрадене на Заході. Цю систему Путін зламав. Він зламав, зламав, ну, це таке гарне життя для багатьох, для, для бюрократії російської та еліти, так, такої більш а, капіталістично е, такої авторитарної, так, яка там годується від бюджету, а з іншого боку вона, вона є дійсно такою ринковою. Так. Він їм зламав це життя. Вони цим не вдоволені. Вони б хотіли, щоб це зупинилося. Так, є ті, хто зараз виграє від такої ситуації, так, є такі. Ми бачили, ось нещодавно було опубліковано, що кількість мільярдерів Росії навіть зросла, ну, тобто кількість статків у мільярдерів зросла.
Мгм.
Ну, так, зросла, але все ж таки, ну, наші ті статки, якщо їх можна витрачати лише в Дубаях, так, ну, таке, знаєте, ні Флорида і, і, і не Мілан, скажімо так. Тому, мені здається, ґрунт для такого невдоволення, в тому числі елітного, він є. Чи це спрацює саме в цьому році? Ну, побачимо. Може спрацювати? Може спрацювати. Треба на це сподіватись. Треба, але не треба очікувати. Сподіватись, але не очікувати. Вийде, будемо дуже радіти. Система путінська дуже слабка. Вона тримається на примхах підстаркуватого колишнього гебіста з такими примарними якимось ідеями світового впливу.
які не мають під собою ґрунта. Так? Мені здається, горизонт такої політики щонайбільше, ну, три, ну, п'ять років максимум. Все. А далі просто не ба-, не, ніхто не бачить перспектив. Жодних. От взагалі.
Угу.
Старий, старенький, ну, зараз всі там насміхаються над стареньким Джо Байденом, так, але Путін молодше не стає з кожним роком, так, і те, що він продовжив своє існування, ну, зміни в Конституції, він може правити до тридцять шостого року. Ми собі можемо уявити, в яку рухлядь він перетвориться до тридцять шостого року. І це, знаєте, це таке навіть наочне уособлення оцієї руйнації Росії. Так, всі бачать, як якийсь старий дід миршавий з випадаючим цим волоссям, ось така Росія. Він уособлює собою Росію. І це, мені здається, не подобається навіть е- прихильникам Путіна, навіть прихильникам, не знаю, цього протистояння з Заходом. Вони б хотіли когось більш такого, знаєте, такого боровичка, бравенького, який би там Заходу загрожував, а не це щось миршаве.
Мгм.
До речі, це результати опитування, одного з опитувань, якщо не помиляюсь, восени, восени було, Russian Field, якщо не помиляюсь, так, і там у росіян запитували питання, задавали, які е, характеристики е, потенційного кандидата в президенти е, вас е, категорично не влаштовують.
Мгм.
І там прозвучало, е, якщо людина старше сімдесяти років. <laughs> При тому ці ж люди казали, що ну хто, хто такий найбільш перспективний кандидат? Ну, Путін. Але при цьому сімдесят плюс вже ну ні, ну не подобається. А за шість років скільки йому вже буде? І так далі. Тобто він йде до, власне, тобто до фізичного е, кінця цього режиму. Воно ось, люди не вічні. І мені здається, що це теж підштовхує пошук е, якогось виходу з цієї ситуації, коли, коли він загнав Росію, в тому числі всередині самої Росії. А люди з великими статками, люди з амбіціями, які звикли до життя мільярдерів, навіть не мільйонерів, мільярдерів по світовим стандартам, вони хотіли повернення, якогось повернення до нормальності. І мені здається, це дуже серйозний факт.
Ну ось Russian Field, Русське поле, так, воно має дуже благодатну, благодатний ґрунт і вимушено, історично так склалося, воно засіяне українськими тілами, українськими душами, українців дуже багато на Росії. І ось нещодавно у Кирила Олексійовича було день народження, з'явилося відео «Наші всюди», і на Красній площаді, і десь на аеродромі військовому всі показують буклетик Головного управління розвідки. Ба більше, є новини, відслідковую, Десь там на Алтаї нещодавно затримали уродженця Чернігівської області, який все життя прожив на Росії, там на Алтаї, однак, видно, не забув свого коріння і також займався диверсійною діяльністю. Чоловікові було там за шістдесят років, прапорщик руської армії. Ось такі от справи, і мені здається, це також може стати таким непоганим чорним лебедем, так, який також заб'є свій гвіздок у труну Російської Федерації. Дуже на це сподіваємося, однак, ну, дуже сильно на це також не покладаємося, як зазначив пан Леонід, тому що, ну, потрібно на себе в першу чергу розраховувати, кожному на своєму місці робити те, що може. До речі, попрошу вас, друзі, зараз зробити також свій вклад у просування нашого відео. Підписуйтесь, залишайте свої вподобайки, залишайте свої думки у коментарях під цим відео. Ну і, звісно ж, до зустрічі у наступних відео. Спілкувалися сьогодні з політичним оглядачем Леонідом Швецем. Дякую вам, пане Леоніде.
Дякую, на все добре.
На все добре, друзі, і вам. На все добре.